Друзі, підписники, хотів би вам показати накриття, яке я зробив для автомобіля. Ви знаєте, в мене і гараж є, <clears throat> і в дворі трошки місця є достатньо. Але ви знаєте, того місця ніколи не вистачає. Особливо в гаражі. То щось робиш, то те, то друге. Де й треба машину виганять, то заганять. І треба десь так ставити машину, щоб і сніг не падав, і не обмерзла. То рішив собі зробити таке накриття. Я вже декілька років хотів зробити, але просто не було часу. <clears throat> І зробив таке бюджетне накриття для автомобіля. Скажу вам, які розміри, що я його зробив. І вже я навіть сюди всякі понапихав під його. Всякі барахло, мопед, там, прицепчик від мотоблока, а автомобіль стоять на дворі. Добре, розкажу, з чого я зробив це накриття бюджетне. <clears throat> Бо якщо когось наймати і робити, то буде дуже дорого. Я вирішив сам зробити. Не крепко таке круте, звичайне, простеньке таке, але щоб менш більш служило. Зробив я його з трубоквадрата. Використав трубоквадрат 100 на 60, товщина стінки 3 мм. Розмір його цього накриття 5,75 на довжину гаража 5,75. І ширина його, де машина може стати тут всередині, 4,50. 4,50. Ну, сама криша то 4,77, але сам простір це 5,75 на 4,50. Наверх я взяв, зробив дерев'яні лати, такі побив, поприкручував на кожному якби стику дерев'яні лати, там доска 35 десь приблизно. І взяв її переробом, соляркою підігрів і помазав. Це все робив на землі. І ці балки желізні, цей трубоквадрат теж на землі зразу їх покрасив фарбою, щоб потім вже на висоті не треба було робити. На стіну взяв угольник, на шпильки його взяв насквозь через стіну, прикрутив. І ще там костилі з арматури понабивав. Ну так, добротно, нікуди той угольник вже звідти не дивиться, не дінеться. А сам трубоквадрат теж приварив. Теж приварив трубоквадрат до цього угольника. Ну так, добряче воно зроблено, нікуди не дінеться, я думаю. Можна було б і зробити трохи тонший трубоквадрат, там 80, але я думаю, що то вже мало. Але якщо і робити вже, наприклад, 120 вже трубоквадрат, то буде вже закруто, то занадто вже буде. Я порахував, що буде вже занадто. То <clears throat> Тож, отак я зробив. І покрив його металопрофілем. Теж не купляв саму дешеву бляху, така менш-більш середня добротна бляха. Це товщина 45, словацька. Словацька бляха, Кошица. Я бляху цю знаю, це дуже якісна бляха, гарно служить, не боїться вона, не іржавіє, нічого не робиться. Суперова бляха. Бо можна брати якусь там китайську чи якусь там українську Запоріжжя, але то не на таке. Треба брати хорошу бляху менш-більш. Оце таку європейську, середнячок такий. Або вже як в кого є лишні гроші, то можна вже брати ArcelorMittal бляха. <clears throat> Наприклад, ця бляха зараз, 24 рік, зима 24 року, ця бляха коштує приблизно 265 гривень квадратний метр. ArcelorMittal бляха, це вже там Німеччина, Бельгія, Польща, та вже коштує 300 гривень бляха. Але то вже такою бляхою вже хати криють. <clears throat> Зробив тут три таких, три підпорки, три стовпчика. Ось три стовпчика зробив. Один, другий, третій. Наверх теж дав балку таку. В землю зробив закладні. Бетон залив, в закладні зробив з швелера. І вже ці труби приварив. Попробував, воно так менш-більш. Добрий день. Менш-більш добротно стоїть. Проблем з ним ніяких немає. Не шатається. Ну, я ще думаю, тут ще подпорки подварить. Тако наскосяк, щоб менш-більш крепше стояло. Так що отак. Получається, у мене цих сім балок я дав. Сім балок дав я на 5,75. Там, получається, 90 сантиметрів балка від балки, трошки менше, трошки більше. Так що ось такі накриття, кого інтересує, беріть до уваги. Бюджетненько, просто, недорого. І головне, самому можна зробити. Бо якщо там подивитися, так як серйозне таке накриття стоїть, верніше, як роблять таке серйозне накриття, дуже таке гарне, знаєте, то воно і стоїть гроші серйозні, да і часу треба дуже багато. А це таке простеньке накриття для автомобіля, та ще щось поставить. Чудово. Так що отак, ось такого трубоквадрата. Такий трубоквадрат. Отак. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо ще щось знімати. Всім успіху!